Привіт! Давно ми з вами не бачилися, а за цей час електромобільність настільки стала доступною, що заказати електромобіль можна просто на розетці. Ну і не дивно, тому що це ж rozetka, а отримати у найближчому поштоматі, тому що цей автомобіль точно влізе у найбільшу комірку. Ні, це не іграшкова модель до моєї колекції, це звичайнісінький та справжній електрокар, де ви можете возити себе, кота, вашого друга та ваші речі, тому що ця модель так і називається Citroen Ami Cargo. З перекладу французький «амі» означає друг. Але хочу зазначити, якщо ви все ж таки будете возити своїх друзів у цьому авто, у вас їх стане значно менше. Чому? Ходімо, покажу. Щоб залізти у авто, можна використати два методи. Перший, найпростіший, ключовий. Ви просто відмикаєте та натискаєте ось цю кнопочку, і відкривається дверцята. Якщо ж авто з вашої сторони заблоковано, ця кнопка не працює, але є ось такий варіант. Треба намацати ось цю яскраву та таку феєричну лямку, добренько за неї потягнути, і тоді автівка відчиниться. Ось ця зйомна панель, вона знімається. І це взагалі полка, тобто це машина, яка може перевозити дуже-дуже багато вантажних речей. Але вона не одна, їх тут три. Перша – це яка знаходиться прямісінько на підлозі. Друга схована ось тут, тобто ви можете її трахан, о, якщо у вас є ногті, не робіть цього. О, ось так скласти. Це буде ваша друга поличка. І ось цю поставити наверх. Так, яким чином? Ось так. Правильно. І ми бачимо трьохярусну вантажну електромобільну машину. Отже, і у вас є декілька варіантів, куди ж посадити вашого друга. Можна, звичайно, <laughs> засунути його <laughs> на першу поличку, але я вважаю, що на другій йому буде краще, тому що вона довше, майже 1,5 метри, і він буде почувати себе як у комфортному та першокласному потязі у купе. Дивіться, у нас вже тут є дуже класний чемоданчик. Це говорить про те, що ви можете дійсно перевозити свої речі об'ємом до 260 літрів. Багато це чи мало, кожен вирішує за своїми об'ємами перевезення багажу. Для мене, в принципі, цього вистачатиме, але сьогодні мені треба з'їздити на нову пошту, відправити свої каструльки, і ми побачимо, скільки сюди їх влізе. Взагалі, Амі дуже маленька та симетрична машина. Її можна розрізати навпіл ось по цій позначці. Єдине, чим вона відрізняється, це кермом водія і ось цією дверцяткою для ваших котів. В усьому останньому вони взаємозамінні. Тобто ви бачили, що двері відкриваються в одну сторону, пасажирська, як звичайна, до якої ми звикли, а ось водійська, де там в Rolls-Royce, да, чи в Lamborghini, відкривається дуже по-модному. Ось в протилежну сторону. Тобто, якщо у вас зламається, в принципі, будь-яка дверцята, ви можете перезняти одну і поставити на іншу сторону. Ну, зручно, погодьтеся. А водійські дверцята відкриваються як в luxury преміум автомобілів. Навпаки, в іншу сторону. Follow me. <laughs> Взагалі-то її передня частина відрізняється від задньої лише фарами. Тут вони білого кольору, а ось тут червоного. Це говорить про те, що якщо ви, не дай Боже, потрапите в якесь ДТП, ви сміливо знімаєте цей пластиковий бампер і просто переносите його наперед. Все, не треба ніякі СТО, ніякі ремонти робити. Все самостійно і все доволі зручно. Для цього вам знадобиться лише суперклей та пачка вологих серветок. Їде, як ви бачите, цей електромобіль не швидше 300 км на годину. Я, звичайно, дуже розчарувалася, а якщо подивитися в її паспорт, то побачимо цифру всього 45. І не словом, а ділом. Сказали заряджати, значить треба заряджати. А зарядка у нас знаходиться ось тут, в самому автомобілі. Не треба нічого шукати, а просто дістати виделку з автомобіля і тягти, тягти, тягти. Як думаєте, скільки метрів цей кабель? Та-дам! Все. Виматуємо шнур і починаємо заряджати прямо тут, не відходячи від авто. Отже, ми бачимо, що зараз у мене 51 кілометр запас ходу, а на годиннику 14:43. І тепер починаємо заряджати наш електромобіль. І поки авто заряджається, я швиденько вам покажу, що знаходиться позаду мене, окрім 30 сантиметрів вільного простору. Отже, ось тут ви можете покласти всі свої документи та гроші.
А ось тут, не повірите, можна залити умивайку.
Похоже, у вас нет приложения с названием «Мобил».
І безпосередньо в салоні ви можете залити умивайку до свого автомобіля. Я сподіваюся, це не зламало. Ось подивіться, все просто. Ви можете взагалі тут жити, не виходити. Піца у вас є, тому що ви будете її доставляти. Кава у вас також є. Водичку залили та поїхали. Все у вас чудово і добре. Єдине, знаєте, що не зрозуміло, тому що енергоємкість цієї машини для мене трішечки не вдала. Що я маю на увазі? Ось позаду дуже багато зайвого простору, який можна було дуже просто перетворити дійсно в багажне відділення. Це було б і зручніше, і перевозити ви б могли набагато більше речей. Чому зробили саме так, мені не ясно. Але, можливо, в цьому таки є якась задумка, яку нам колись хтось розкаже. І ось авто показує, що до повної зарядки нам залишилось всього 1 година та 16 хвилин. На жаль, не сталося так, як гадалося, і нам не вдалося зарядити автівку від цього величезного павербанку, тому що потужності цієї коробочки не вистачає для того, щоб зарядити електромобіль. Тобто нам потрібна просто звичайнісінька rozetka 220. Ну що, зарядити все ж таки не вийшло. Дуже потужний павербанк для цієї машини, тому ми беремо і складаємо ось цей провідочок назад. Це як, знаєте, в пилососі, коли там до бабусі приїжджаєш, і треба було його запихнути туди, тому що немає ось цієї автоматичної штучки. Слухай, я реально не знаю, а що далі? А, ось так. А пилососи, мабуть, з 1950 року і то вже були обладнані автоматичним змотувачем цього кабелю, а ви маєте змогу потренувати руки. Щойно підійшов чоловік і запитав, що це в нас за чудовисько. Я кажу, що це чудо чудовісіньке, а не чудовисько, тому що дивіться, як в нього файно і негучно закриваються вікна. Для того, щоб просто поїхати на Амі, вже давно забуті ось такі ключі. Два. Мені казали, що такі були на «Жигулі», але я не пам'ятаю, тому що мене тоді ще в природі не існувало. Треба ось цим ключем вімкнути, повернути і довернути. Тоді авто буде їхати. Ну і незвичайне розташування взагалі коробки передач, воно знаходиться під лівою рукою, аж ось тут біля твоєї ноги. Тобто ви натискаєте драйв і можна вже спокійнісінько собі їхати. Але спокійнісінько, то я щось пожартувала, тому що, щоб повернути ось цей руль, Треба роки 3 ходити до спортзали. Ну, він дуже важкий у регулюванні, і, окрім того, він не регулюється. Тобто ви його підлаштувати під свій зріст, на жаль, не можете. Точно так же, як і ось це сидіння, яке зняли, я думаю, з тролейбуса, його можна лише вирівняти по довжині. Але дивіться, яка особливість, що в мене, дякувати матушці природі, да, довгі ноги. І моя нога постійно впирається в це кермо. Навіть якщо я сяду довше, точніше назад, воно все одне буде впиратися. Взагалі це авто, воно позиціонується як квадроцикл. Не треба його сприймати як електромобіль. Це електроскутер, просто в тебе є криша, але не звичайна, а панорамна. Взагалі, де ви бачили у базі електричного авто панорамний ось такий дах. І за рахунок цього в тебе настільки крутий огляд. Отже, ми виїжджаємо на дорогу, а я вам скажу, що це, в принципі, не так вже і безпечно. Чому? Тому що в тебе в цій машині немає дзеркала заднього виду. І я не розумію, хто їде позаду мене. Для того, щоб впевнити, що коїться за спиною, мені треба просто повернути голову <laughs> і швиденько подивитися знову на дорогу. Ось, і дзеркала у нас, вони такі дуже мімімішні. Я вам трішки пізніше покажу, як вони регулюються. Стосовно швидкості, дивіться, ось зараз ви бачите цифру 44, 45, 46. І це в мене нога повністю втопила в педаль газу. А це говорить про те, що максимальна швидкість цього електромобіля складає 45 км по паспорту. Але це не значить, що з неї не можна вижати трошки більше. Якщо ви повністю зарядите батарею і будете катитися з горки, не з моста, її не треба розганяти, скидаючи через міст, вона зможе розігнатися аж до 60 км, вже майже як повноцінний автомобіль на дорозі. Тому що у Європі на цій, <laughs> я не побоюся цього слова сказати, бляшанці, як називає більшість моїх друзів, які бачили цей автомобіль, можна їздити, починаючи із 14 років, без прав. Тобто батьки можуть купити своїй дитині не самокат, не скутер, а цілий автомобіль. Тому що у Франції вони продаються із пасажирським сидінням, може легко вміститися дві людини. А в Україні є лише одна модель, вона називається Citroen Ami Cargo. Це дуже дивно, тому що карго, воно з перекладу означає вантаж. Ну і, судячи з розмірів цього електромобіля, дуже такі підготовлені вантажники можуть легко її підняти та перенести на будь-який поверх і навіть без ліфту. Від 0 до 45 кілометрів він розганяється всього за 10 секунд. Майже як ось цей тролейбус.
Давай! <laughs> Де б ми ще порейсили з тролейбусом? Якщо ви запитаєте мене, чи зручно мені сидіти в електромобілі Citroen Ami Cargo, слухай, вони реально ржуть їдуть. Всі люди, навіть водії, я казала, що звертають увагу. Мені здається, це може навіть спричиняти якісь аварійні ситуації на дорозі, тому що людина їде, вона дивиться на тебе і таким чином не бачить, що в неї робиться перед носом. Ось, це ще один приклад і доказ того, що кожна людина, навіть ось ці люди, які їдуть в тролейбусі, вони зараз дивляться на цю автівку або на мене. Так от, якщо ви запитаєте, чи зручно мені сидіти, я вже говорила про довжину ніг, але по самому комфорту я людина здорова, яка займається тренуваннями і намагається їсти здорову їжу. Я що ж відчуваю в попереку якісь такі зміни, коли в тебе повністю трясе спину. І я думаю, що ввечері, після того, як я поїжджу на ній цілий день, можливо, в мене будуть питання по здоров'ю. Стосовно вікон, це взагалі, я не знаю, яка ідея і для чого вона потрібна. Але ось це не пиптик для того, щоб можна сюди було повісити свою дамську сумочку, а це відмикач ось цього. Ой, а можна відкрити, да, повністю? Ось цього скла. Ось, але воно, коли дуже такий інтенсивний рух і її трясе, ось бачите, як оце скло трясе, так і всю машину. Воно може захлопнутися в той момент, коли ти не очікуєш, і це реально лячно. Я коли перший раз це почула, в мене таке, знаєте, було враження, що десь щось вибухнуло. Я, знаєте, відчуваю себе якимось таким дальнобійником, який так ось постійно їздить, у нього ось така засмага лише на лівій руці, тому що інакше в тебе, в принципі, неможливо якісь робити рухи з рукою та ось цим склом. Ще один такий недолік цього авто, що тут взагалі немає ніякого кондиціонування повітря. Тобто, якщо будуть повністю зачинені всі вікна і ви не будете їх відкривати, рано чи пізно ви просто задихнете. Матеріал, з якого складається, не побоюся цього слова, не виготовлено, а складається це авто, їх всього два. Це залізо, да, яке знаходиться у нас у дніщі цього електрокару, і повністю пластик, тобто він повсюду. Якщо ви говорите про шумоізоляцію у Теслі, <laughs> якої нібито немає, я запрошую вас на тест-драйв в Citroen Ami, і тоді Тесла для вас буде ну просто преміальною автівкою. Позаду їде, дивіться, старший брат Citroen, і він не може казати якісь матюки, бо це теж Citroen, але ця машина точно влізе в цей пиріжок, який поїхав з нової пошти. О, можливо, хтось зараз замовив такий самий електромобіль і повіз його як доставку, тому що електромобіль вже можна купити на розетці.
І тобі привозить ось така доставка пиріжечок нової пошти. І каже: Citroen привіз вам Citroen. Будь ласка, розпишіться та заберіть. Ось дивіться, що у нас тут є. Супер мультимедіа. <laughs> Давайте ще раз. Сейчас дверь отпадет. Ты не слышишь, да, меня не слышишь? Зато я тебя слышу, ты потом услышишь то, что я тебе сказала. Та я не бачу, куди мені, в чорнобривці, головне, не влізть. Я взагалі можу тобі відкрити, ти будеш мене чути. Я кажу, що треба мати сильні руки, щоб її припаркувати.
По диагональке жопой к дереву.
Жопой к дереву.
Наоборот.
Так як наоборот, якщо отак?
Вот так.
У багатьох взагалі виникає питання, як відкрити дверцята, тому що тут нічого немає, а є ось такі яскраві вісящі пиптики. Так от, щоб вийти, треба <laughs> натиснути і потягнути, точніше, ось цей пиптик, тоді двері відчиняються. А щоб закрити, навпаки, ось цей, який довший. Відкрили, закрили. Все дуже просто. Точно так же і на ось цій пасажирській двері. Не дивуйтеся, що двері відчиняються в ось цю сторону, тому що, мабуть, дизайнеру просто не доплатили, він вирішив, навіщо заморочуватися, вони взаємозамінні, нехай ця так закривається, а інша в ту ж сторону лише з цієї сторони. І дивіться, обов'язково треба зачиняти цей електрокар. Ну а якщо ви любите каву точнісінько, як і я, і п'єте її більше, ніж 2 чашки на день, то я вас розочарую, тому що в цій машині, можливо, вам це не вдасться цього робити. Чому? Дивіться. Поки готується наша кава, мені дали ключі від біотуалету, тому знайдіть різницю. Для того, щоб замовити каву або її випити, вам необхідно відчинити це віконечко <laughs> і взяти кавусю, яка просто не йде до ваших рук. Чому? Тому що вона просто не пролазить. Польк. Навіть є місце для вашої чашки, куди вона поміщається. Можна також додати палку-мішалку і кубінський смачний цукор. Тож давайте детальніше подивимось, що на нас чекає всередині цього чуда-мобіля. Поперед себе я бачу таку мега-мультимедійну панель, яка складається всього з 3 кнопок та одного виходу USB. USB, зрозуміло, нам хоч якось треба зарядити телефон, не машину, будьте уважні, і є 3 кнопки. Перша відповідає за сушіння вашого волосся, тому що коли ви натискаєте, цей фен вмикається. А ось тут можна регулювати його швидкість. Тобто ви можете спокійнісінько помити голову та вийти сісти в машину, поки доїдете до роботи, ваше волосся буде гладке, красиве та висушене. І тут немає сигналу звуку. Тобто я не знайшла клаксон, якщо ви знаєте, де він розташований, Будь ласка, напишіть мені це у коментарях. І ось ця дірка, ну вона для чого? Ну, щоб що? Ну, коротше, якщо у вас є якісь думки, я з радістю почитаю <laughs> в коментарях, але пишіть щось більш-менш пристойне, <laughs> будь ласка, бо, можливо, наш випуск будуть дивитися діти. Звичайно, кнопка аварійної зупинки і все. Цього достатньо для того, щоб їздити комфортно електрокаром на дорогах України. Ну що, я вже награлася в конструктора Лего, склала всі коробочки і зайняла всі 260 літрів. Тому я вже поїхала на нову пошту. Маленьке, зручненьке. Хочеться просто реально обійняти і поплакати. Але, якщо чесно, просто не забувайте її справжнє позиціонування. Це не електрокар для того, щоб їздити містом або поза межами нього. Це машина для того, щоб робити доставку. Це головне її використання. Тобто піца, гамбургери, чебуреки – ось для чого вона предназначена. По суті, це просто квадроцикл, якого є дах. Тому взимку ви також можете перевозити смачні та гарячі страви.